Усім привіт, дорогі мої підписники, дорогі мої гості на погоді з Наталкою Діденко на моєму YouTube-каналі. Підписуйтеся, будь ласка, радьте друзям, знайомим. Ну, хто ще не підписався, просто так от дивиться заради цікавості. У нас тут завжди тепло, з котами, інший кіт просто тут поки що ходить по кімнаті. І завжди ми з Тарасиком і з Тетянкою, хто ще не знає, так звуть моїх котиків, або Тарасуні Тася, так по-домашньому, завжди готові вам розказати про погоду. І ось у цей час зазвичай ми розказуємо про погоду поточного дня. Ну, що сказати, ніч була важка. О, зараз тут прийшов до нас консультант, трошки хоче з вами привітатися. Це Тарасунь. Ну, як я вже сказала, звичайно, для всіх українців ніч була важка, кияни також практично не спали. У нас все це було дуже чути, видно. На жаль, ворог і далі не хоче відчепитися від нас, від України, від українців. Заздрісний, ледачий, огидний, агресивний. І, звичайно, ми віримо, і так абсолютно буде, що нічого йому не вдасться. Ми стоїмо і вистоїмо обов'язково. І завжди будемо працювати, зустрічатися щодня, і будемо людьми, і будемо жити по-людськи завжди, за будь-яких обставин. Коротше кажучи, сьогодні в Україні очікується порівняно комфортна температура повітря. Наприклад, у південній частині України та на заході аж до плюс 15, плюс 16 градусів. Але не поспішаємо і говоримо, як завжди, йдемо поступово по усіх регіонах, починаємо з західних областей, йдемо, так би мовити, за годинниковою стрілкою. Отже, сьогодні у нас 22, піддивляюся в календар, 22 жовтня, трохи поправлю вам, щоб вам було видно консультантів, які, по-моєму, лізуть не туди, куди треба. Секундочку, Тарас, але перестань, не можна туди лізти. І сьогодні у західних областях України очікується погода тепла і суха, і навіть сонячна. Впродовж дня максимальна температура повітря на заході становитиме плюс 10, плюс 16 градусів. Чудова погода, особливо заздримо тим, хто зараз перебуває в Карпатах, у горах. Ця неймовірна осіння карпатська краса, зелені кольори, жовті, червоні і, по моїм агентурним, так би мовити, даним, починають з'являтися гриби, яких чомусь не було, ну, принаймні, я там кілька днів тому була, і ми ходили в ліс. Ну, я думаю, що нам просто не пощастило, гриби заховалися від нас, таких от тимчасових грибників, і вирішили дочекатися своїх постійних клієнтів. З заходом зрозуміло. У північній частині України, на Житомирщині, На Київщині, на Сумщині, на Черкащині очікується сьогодні погода, ну я б сказала так, мінлива хмарність. Тобто і будуть і прояснення, і є прояснення, і потім набіжать хмари, тобто така типова осіння, ось така ротація, так би мовити, хмарна. Знову до нас проситься консультант, а що ж таке, йому так найметься, все тут падає, летить. Ну, тобто він дуже переймається погодою. Тарасунчик, давай ще раз вітаємося, так? Ай-яй-яй, ай-яй-яй. На північних областях Тарасунь прийшов сказати, що на півночі опадів не буде, але буде нижча температура повітря. Ну, десь плюс 9, плюс 12 градусів. Але все одно погодьтеся, що це не так, ну, не так холодно і не так низько. Далі. Східна частина України. Тут температура повітря, прямо скажемо, невисока, десь плюс 8 на Харківщині, 9 на Луганщині, до плюс 11 на Донеччині. Опадів не буде. У центральній частині України така, як би сказала, на сьогодні ексклюзивна синоптична ситуація, бо саме тут залишки циклону, залишки атмосферного фронту зумовлять місцями невеликі дощі. Це Кропивницький з районами, Черкащина, можливо, Полтавщина, на Вінниччині, скоріше всього, без істотних опадів, ну і на Дніпропетровщині також без істотних опадів. Але все ж таки, от як я сказала, у Кропивницькому з районами, на Полтавщині та Черкащині сьогодні місцями невеликі дощі. Температура повітря, піддивляюсь я і на консультанта, і на карти, десь плюс 9, плюс 12 градусів. Тобто погодьтеся, що для другої половини жовтня це абсолютно комфортно. Ну і у південній частині України, а це Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя та Крим, температура повітря буде висока, плюс 12, плюс 16 градусів, без опадів. Ну, словом, така красива осіння погода. Кияни. Сьогодні в день, після такої, звичайно, складної, важкої ночі, не буде дощів, тому сподіваюся, що все ж таки оця сонливість, яка на нас нападає після того, як ми всю ніч практично не спали, вона буде бадьоритися і щезати від свіжого повітря, адже температура повітря, ну, вранці невисока, зрозуміло, але вдень десь до плюс 11 градусів у Києві буде і не буде опадів, не буде дощів. Хочу сказати принагідно, зазираючи на таке найближче синоптичне майбутнє, що вони ж так мріють, розумієте, розбомбити нам і розгатити всі системи подачі тепла, там, електроенергії. Не буде найближчим часом якихось сильних холодів. Навіть навпаки, очікується потепління. Температура повітря коливатиметься, тобто повітря прогріватиметься, потім в певних регіонах, наприклад, на заході, десь там під кінець тижня, і на півночі також похолодніше, потім трохи потепліше. Ну, одним словом, незважаючи навіть на коливання температури повітря, які відбуватимуться у бік зниження, все одно сильного холоду не видно. Ані такого різкого похолодання, ані тим більше якогось снігу. Ну, очевидно, що на високогір'ї Карпат може бути сніг, але ж ви розумієте, наскільки це унікальні гірські умови. Тому ось поки що ми констатуємо, що сьогодні, а ми говоримо про погоду на сьогодні, найтепліше у південній частині України та у західних областях плюс 12, плюс 16 градусів, найпрохолодніше на північному сході, це Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, частина Полтавщини, плюс 7, плюс 10 градусів, і нарешті територія України плюс 9, плюс 12. Дощів сьогодні не буде ніде, на заході сонячно, а ось у центральних областях місцями на Полтавщині, Черкащині і у Кропивницькому з районами є ймовірність невеликого дощу. Ну і у Києві, ще раз повторю, погода хороша, комфортна для 22 жовтня. Я вважаю, що абсолютно сприятлива, опадів не передбачається, багато краси довкола, і також температура повітря досить комфортна до плюс 11, плюс 12 градусів, ну або 10-12 градусів, ось так. Тому ще раз усіх обіймаю. І ще раз разом із вами вірю, що все у нас буде так, як нам треба, а так воно і буде. І тримаємося. Зараз прохолодна погода, особливо в квартирах, і невідомо, як воно там далі буде, це зрозуміло. Тому, звичайно, перевіряємо усі засоби обігріву, безпечні, головне, це найголовніше. Ну і я, напевно, все ж таки піду давати заслужений паштет своїм консультантам, а сама піду поп'ю чай, дуже люблю чай із чебрецем. Усіх люблю, до зустрічі на моєму YouTube-каналі. Підписуйтесь, заходьте, запрошуйте, приводьте друзів, колег і сусідів. Щасливо!